Офіційна історія каже, що такі шоломи використовували лицарі кінця 15 століття, але всім зрозуміло, що це шолом рептилоїда, класична робота древніх укрів. Я буду робити цільнокований шолом, що значно важче зробити, ніж зварений з половинок. Отож, розраховую на вашу підтримку цього контенту. А компанія Intertool допомогла мені з болгаркою. Ну, що можу сказати? Рубає воно нормально. Хоча, підозрюю, у ваших руках результат буде відрізнятись. Отож, читайте правила експлуатації. Це сталь 30 ГГСА товщиною 3 мм. Виготовлення куполу буде виконано методом райзинг. Завдяки йому метал не буде розтягуватись і потоншуватись, а навіть навпаки буде ставати товстішим. У звичайного майстра створення цільнокованого шолому зайняло би 3 дні роботи. Але якщо вас вивели в лабораторію укроящерів, як мінімум ви можете робити ось так, а як максимум ви можете бути бойовим гусьом і бомбіть мальчика в трусиках. Цікаво, яке подльотне время бойового гуся до кукухи того геніального олігафрена, що додумався до наших лабораторій. Треба менше привертати увагу до магії древніх укрів. Ми робимо обладунки ще з протоукраїнських часів, тому мені вже похер, чим вибивать деталь. Але щоб зробити таку виражену форму підборіддя, я все одно використовую спеціальний шпирак з потрібною геометрією. До речі, є повне відео, де показано більше про виготовлення цього шолому. Зараз воно доступне тільки на PATREON, і через деякий час буде доступне на каналі How to Make Armor. Відео без озвучки. А ще в мене на лайв-каналі є ціла серія відосів з нюансами про роботу з цим шоломом, все, що залишилось поза кадром. В минулому відео я показував, як забиваю дрель молотком. Але багато з вас написали про якісь поломки інструменту. Дивіться, хитрість у тому, що треба забивати не сталевим молотком, а резиновим. Бийте сильно і чітко. Нову дрель зможете придбати на сайті intertool.ua, а з 1 по 7 березня у них будуть знижки 10% по промокоду ArmorySmith 2023 на всі інструменти, крім акційних.
Нащічники з'єднуються з куполом за допомогою петель. Їх виготовлення буде в повному відео без озвучки. Рихтовка нащічників потребує багато різних шпираків через складну та неоднорідну геометрію. Вигладжування можна виконувати з зовнішньої та внутрішньої поверхні, але треба працювати так, щоб не створювати закови на зовнішній стороні, бо вона буде потім шліфуватись. Чим більше форма шпирака та молотка схожа на форму поверхні, що рихтується, тим краще і швидше йде робота. Щоб набити ребро на куполі, я спеціально зробив шпирак з вигнутою формою ноги. Прямі шпираки не дають змоги так працювати. Перед набиванням ребра я зробив відпалювання шолому в пічці. Це пом'якшило матеріал і знизило шанс на розтріскування. Залишилось зробити забрало. Товщина матеріалу 2,5 мм 30 ХГСА. І зараз я просто відріжу деталь відрізним колом від компанії Intertool.
Мойсей простяг руку, і Бог розділив море. А я простягну руку і всього лише розділю сталь та приберу зайві частинки забрала. Ця магія працює на вашій русофобії, а її, як відомо, недостатньо. Тому частину роботи доводиться робити як звичайному смертному. Тепер можна зробити спеціальну систему кріплення забрала до шолому, завдяки чому його можна буде знімати і навіть вдягати інше забрало при потребі. При підвішуванні забрала на купол зайві щілини треба прибирати, як ось ця. Зверніть увагу, що лівою рукою я притискаю деталь молотком, щоб вона не відкривалась від пристукувань молотком у правій руці. Як відомо, від подиху драконів плавиться сталь. Я, конечно, не дракон, але на продмухать дірочки мене вистачить. Ось так і живу, викручуюсь як можу. Звичайнісіньке життя пересічного укрорептилоїда. Чого не зробиш заради зайвого лайка та коментаря під відео.
Товщина шолому в деяких місцях сягає 4 мм. Це забагато, вистачить і 2,5-3 мм. Тому починаю знімати товщину і перевіряю кронциркулем, що зафіксований на розмірі 3 мм. Роблю ще одне відпалювання шолому. Щоб деталі краще зберегли форму, заневолив їх електрозваркою. Ставлю в пічку та доводжу до температури 800 градусів та вимикаю і даю повільно охолонути разом з пічкою. Після мінімальних корекцій та набивки клейма знову збираю все докупи і проводжу термообробку. Оскільки це сталь 30 ХГСА, то гартується вона на воду. Згідно технології, після гартування треба нагріти до 300 градусів та ще раз остудити на воду. Після гартування шолом був вкритий міцним шаром окалини, яку я прибрав ортофосфорною кислотою. Тепер зайвий бруд легко відшкрябується навіть руками. Зсередини я шліфую сороковкою та мочалкою. Так буде створено аутентичну поверхню, що характерна для середньовічних шоломів. Починаю шліфування зовнішньої поверхні. Спочатку я проходжусь пелюстковим колом зернистістю у 80 одиниць, після чого шліфую наліпкою в 100 або 120 одиниць. На жаль, форма підборіддя не дає змоги вишліфувати все болгаркою, тому використовую пелюсткові кола прямого шліфування. Тут я вже використовую зернистість від 80 до 180 одиниць.
Складне місце для шліфування є і на потилиці куполу. Завдяки тому, що я прибрав окалину ортофосфорною кислотою, шліфується легше і комфортніше. Після наліпки зернистістю у 240 одиниць беру Scotch Brite у 150-180 одиниць і наводжу риски шліфування так, щоб вони лягали рівненько одна біля одної. Тепер підполіровую повстяним колом з пастою Гої. Після чого руками наводжу риски шліфування мочалкою з зернистістю 120 одиниць. Після шліфовки я зафарбовую внутрішню поверхню безколірним лаком. Це захищає від іржі. Виготовлення фурнітури для шолому показане у повному відео, що буде викладено на каналі How to Make Armor. Там 30 хвилин матеріалу, і мені прийшлось майже половину вирізати, щоб не розтягувати ось це відео.
ArmorySmith for your victory.
Це титанова пружина. Так надійніше і простіше зробити, ніж гартувати. Пружина з бочечкою буде фіксувати забрало у закритому положенні.
Щоб шплінти забрала не могли вискочити, вставляються ось такі кільця. Тепер залізна частина шолому повністю готова і можна наглядно оцінити, як функціонує армет. Нащічники розстібаються і розкриваються в сторони. Це можливо зробити тільки якщо забрало відкрите. З закритими нащічниками шолом неможливо зняти з голови. Оригінальний музейний шолом має сильнішу завуженість на шиї, ніж мій. Це тому, що мій клієнт – звичайний homo sapiens, у якого відсутня рептилоїдна шия. Тепер мені залишилось зробити підшоломник, але це вже буде поза кадром. Щиро дякую всім, хто підтримує мою творчість, особливо дякую патронам канала. Гроші з патреону, як завжди, витрачаються на волонтерство.